Доброго дня! Я Радиш Ярославна, учениця 7 А класу Рожнівського ліцею Гуцульщина. Привіт, геймери! Давай разом поринемо в цей дивовижний кубічний світ Майнкрафту. Сьогодні я буду презентувати проект на тему «Таємна база виживання». Мій майданчик називається «Несподіванка», і згодом ви зрозумієте чому. Перший та найважливіший пункт секретної бази – це секретний вхід. Натиснувши на кнопку, ми попадаємо в мою базу. Нас зустрічає прихожа, кондиціонер, шафа та комод. Повернувши наш дисплей, ми бачимо фортепіано та великий модернізований диван. Наступна кімната – це кухня. Ці приміщення можна відділити, просто потиснувши на важіль і назад. В кухні є раковина, холодильник та індукційна плита, шафа, смітник і стіл на велику кількість людей. Наступна кімната – складова. В неї можна попасти як з вітальні, так і з кухні. Є багато скринь, щоб покласти свої речі. Наступна кімната – ванна. Її також можна відділити. Тут є джакузі, унітаз та душ. Звичайно, є каналізація. Моя кімната, спальня, робоча зона, декоративна шафа та геймерська зона. Зараз ви зрозумієте, чому мій ігровий майданчик має назву «Несподіванка». Справа в тому, що в цій шафі є таємний хід. Ми натискаємо на важіль і попадаємо сюди. Перша кімната – холодильник. Тут зберігаються такі продукти, як м'ясо, морепродукти та різні смаколики. Далі є лабораторія, казан та зачарувальня. Велике приміщення дається на три ферми. Перша ферма рослинна. У скринях є багато насіння на випадок техногенної катастрофи. Наступна ферма – це ферма кактусів. Тут вона зручна, компактна, але найголовніше діюча. Тут є акваріум та велика кількість загонів з тваринами. У кожній скрині є ресурси, які відповідають певній тварині. Також я поставила сюди гриби на провсяк. На цьому я буду завершувати. Сподіваюся, вам сподобалася моя таємна база виживання. До зустрічі, до побачення!